У сучасному світі ми часто вважаємо, що примирення має бути швидким і безболісним, коли обидві сторони миттєво прощають і забувають образи. Однак Біблія нагадує нам у посланні до колосян, розділ три, вірш тринадцять, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Будьте терплячими один до одного та прощайте тих, хто вас образив, так само, як Господь прощає нас, коли ми робимо помилки. Важливо відпускати образи та проявляти доброту до інших, подібно до того, як Бог проявляє доброту до нас. Прийміть виклик примирення. Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та щодня отримуйте натхненні думки, які допоможуть знайти глибший сенс у найскладніших життєвих ситуаціях.